Особливу увагу приділяю питанню лісу. І у нас лісгоспи, перед якими стоїть зараз тут дуже серйозна задача забезпечення зони АТО лісом. Зараз ми знаходимося якраз в нашій Волинській області, також спілкуємося з лісничими, то замовлення виконали вчасно, в тому числі робили поставку на Краматорськ. На тих об'єктах, скажімо, я був присутній, там не було, правда, з Волинської області, там була Львівська, Житомирська, але те, що зараз ми маємо інформацію, що робота виконана вчасно на великій кількості об'єктів, і замовлення також було лісничим виконано. Зараз чекаємо наступне питання по наступним замовленням. Дуже велике питання зараз є по розрахунках, тому я просив зараз сфокусуватися як на рівні ОДА координації, так і на рівні, скажімо, нашого лісного агентства по всім документарним оформленням і по розрахункам. Тому що, наприклад, Волинські зараз лісгоспи не отримали ще жодної копійки по розрахункам. А це серйозне питання. Питання пов'язане і з заробітними платами, і з електрикою, і з логістикою. Тому це питання зараз поставлена задача зробити координацію на рівні керівництва в Києві та керівництва на рівні областей. В загальному зараз бачите, є завантаження на Краматорськ, де відповідно далі деревини. Агентство справляється, і дане лісництво також виконує всі задачі, які були перед ним поставлені.
Нам станцію Маріуполь 1850 кубометрів, що виконано в повному об'ємі і вчасно, і 1750 кубометрів на станцію Краматорськ. Із нього 1550 відгружено. Цих 200 кубометрів, які лишилося, ми могли би і можемо відгрузити хоч сьогодні. Станція не приймає вагонів. Ми готові будемо завершити за один день цю роботу. Залучені абсолютно всі господарства. Ви розумієте, що це великі об'єми. Крім того, в нас є свої виробничі завдання, залучені всі підприємства Волинської області.